Давним-давно Бог створив людину, яка була чистою, святою і благословенна Богом. Людина могла спілкуватися з Богом і жити з ним, аж поки не спокусив її змій. Після гріхопадіння людина була вигнана з Еденського саду, і з того часу вона живе в світі, невимовно страждаючи від гріха. Через тисячу п'ятсот років після того, як Адам і Єва були вигнані з Еденського саду, людство дійшло до розбещення настільки, що Бог вирішив знищити їх потопом. Ось про це згадка в Біблії. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, бо кожне тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: «Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі». Через сто двадцять років після цих слів Ной закінчив будувати ковчег, і на землю зійшов великий потоп, і все стало по Слову Божому, і було знищено все живе на землі. Чому так сталося, що люди, які на початку були святі, всього лише за півтора тисячі років дійшли до такого розбещення, що всякі їхні думки і справи було зло у всякий час? За всім цим розбещенням стоїть сатана. Сатана безжально розбещував і розбещує людей понині. Саме через розбещення сатаною людство живе в брехні, вбивствах, перелюбствах, насиллі, війнах та різних лихах, які нині відчуває на собі людство. Живучи в цих стражданнях, люди задаються питанням, чому Бог не допомагає людям? Невже Він не бачить людських страждань? Звичайно, Бог бачить всі людські страждання, і Бог робить дуже багато для того, щоб врятувати людину. Але, на жаль, люди майже ніколи не досліджували це питання. Тому сьогодні ми поговоримо про це детально і побачимо, що Бог насправді дуже багато зробив для людей. Почнемо з такого питання. Чому Адам і Єва, які були святі, які чітко знали, що не можна їсти плід з дерева пізнання добра та зла, все ж таки спокусились змієм і не послухали Бога?
Справа в тому, що хоч Адам і Єва були святі і чисті, але вони були тільки-но створені істоти. Вони майже нічого не знали про цей світ, про Бога, про сатану і так далі. Тому, коли сатана їх обманув, вони дуже легко піддались цій спокусі. Чи залишив Бог людину після того, як вона була спокушена сатаною? Ні. З того часу у Бога з'явився план і ціль. Бог хотів повернути людині святість і чистоту, якою вона володіла на початку. Окрім цього, Бог хотів зробити так, щоб люди були не просто святі і не грішили, а щоб люди розуміли істину, щоб вони розуміли Бога, розуміли сенс життя і знали сатанинські хитрощі, і могли б їм протистояти. Справа ця непроста, тому Божа робота розділяється на кілька етапів. Що це за етапи? Всім нам відомо, що Біблія складається з кількох основних частин: Старий Завіт, Новий Завіт і Книга Об'явлення. В Старому Завіті записана історія того, як Бог дав людям закони і заповіді. Це був перший етап Божої роботи. В Новому Завіті записана історія того, як Ісус народився на землі і в кінці кінців був розіп'ятий, щоб відкупити людство від гріха. В книзі Об'явлення записані пророцтва про ту працю, яку Бог має звершити в останні дні. Таким чином, вся Божа робота поділена на три етапи. Щоб краще зрозуміти, що було зроблено на цих етапах і якого результату досягав Бог в своїй праці, розглянемо кожен етап детально. З історії ми знаємо, що чотири тисячі років тому, як тільки Бог вивів народ Ізраїля з Єгипту, Він дав їм закони та заповіді, які нам на даний час знайомі. Чому Бог вирішив дати людям закони та заповіді? На початку люди були як немовлята, які не знали, як поклонятися Богові, як жити, і навіть не знали мінімальних моральних норм, що вбивати чи красти – це злочин. Вони часто грішили проти Бога і не знали, що це гріх. Для того, щоб людство звільнилося від гріха і мало нормальне життя на землі, Бог почав виконувати роботу періоду закону.
Щоб врегулювати життя людей на землі і дати їм базові знання про добро та зло, Бог дав їм закони та заповіді. Всього їх було шістсот тринадцять, а не тільки десять, як ми звикли вважати. Це були різні закони, заповіді, правила, які встановлювали чіткі межі добра і зла, і які вказували шлях для вирішення різних життєвих труднощів. Наприклад, якщо людину спіймали на крадіжці, то як потрібно відноситися до цієї людини і яке покарання вона має понести? Закони і заповіді Божі охоплювали всі аспекти людського життя, таким чином роблячи життя людей більш впорядкованим. Крім впорядкування життя, Бог вчив людей поклонятися Богу і слухатися Його. З часом ці закони, які були обмежені тільки Ізраїлем, вийшли за його межі, таким чином впорядковуючи життя не тільки ізраїльтян, але й всього людства. На сьогоднішній день ми живемо в демократичних країнах, які мають в свої основу конституції, де за грабунок, вбивство, насилля і брехню людина буде каратись. І ці закони повністю відповідають Божим законам і заповідям. Тільки уявіть собі, як виглядало б наше життя, якщо б люди не знали б Божих законів та заповідей. Чи могло б людство жити впорядкованим життям? Звичайно, ні. Тому перший етап Божої роботи називається період закону. Це був фундаментальний етап, який змінив розвиток всього людства. Але чи завершилася на цьому Божа праця? Ні. Тому наступним етапом Божої роботи було викуплення людей. Але в якому контексті Христос прийшов на землю, щоб врятувати людей? Живучи під законом, люди повинні були приносити жертви за викуплення своїх гріхів. Жертвою було невинне ягня. За кожен гріх перед Богом люди мали приносити ягня, аби кров'ю невинної тварини змити свій гріх. Але з часом, навіть знаючи закони і заповіді, люди продовжували ставати дедалі грішними, і в них не вистачало жертв за свої гріхи.
Якщо людина не приносила жертву за свій гріх, її карали смертю. Багато людей було вбито за їхні гріхи, оскільки закон говорив: покарання за гріх – смерть. Тому ізраїльтяни молили і просили Бога допомогти їм, і Бог дав їм обіцянку і сказав, що врятує і допоможе їм. Як ми всі знаємо, дві тисячі років тому народився Ісус Христос. Він закрив період закону і розпочав новий період своєї праці на землі, який називається період благодаті. Прочитаємо слова для кращого розуміння того, що Ісус зробив для людей. Потім, упродовж періоду благодаті, Ісус прийшов, щоб викупити все занепале людство, не лише ізраїльтян. Він виявив милість та милосердя до людини. Ісус, якого люди бачили в період благодаті, був сповнений милосердя і повсякчас виявляв любов до людей, адже Він прийшов спасти людство від гріха. Він міг прощати людям їхні гріхи доти, доки його розп'яття повністю не викупило людство від гріха. У цей період Бог з'явився перед людиною з милістю та милосердям. Тобто Він став жертвою за гріх людини і був розп'ятий за людські гріхи, аби вони назавжди були прощені. Без спокути Ісуса людство вічно жило б у гріху та стало б потомством гріха, нащадками демонів. Продовжуючи в тому ж дусі, весь світ став би землею, де мешкає сатана, місцем його проживання. Однак робота відкуплення вимагала прояву милосердя та люблячої доброти по відношенню до людства. Тільки такими засобами людство могло отримати прощення та в кінцевому підсумку завоювати право бути вдосконаленим і повністю здобутим Богом. Тридцять три з половиною роки він страждав на землі, будучи осміяним, обмовленим і покинутим аж до того, що йому ніде було схилити голову, ніде було відпочити, і пізніше він був розп'ятий і усім своїм єством, святим і невинним тілом прибитий до хреста.
Він переніс усі види страждань, які тільки існують. Можновладці знущалися над ним і били його батогами, а солдати навіть плювали йому в обличчя. Однак він мовчав і терпів до кінця, беззастережно підкорившись аж до самої смерті, після чого відкупив усе людство. Амінь. Коли Ісус жив на землі, Він проповідував: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Він навчив людину сповідатися і каятися, любити інших як самого себе, прощати іншим сімдесят разів по сім, любити Бога всім своїм серцем, душею й розумом, поклонятися Богові в дусі й істині тощо. Слова Ісуса показали людям, якою була Божа воля, і дали їм чітку мету та напрямок у їхній вірі. Це був вихід за рамки обмежень закону та правил. Він також виявив багато ознак і чудес, зцілюючи хворих, виганяючи демонів і прощаючи гріхи. Він був сповнений терпимості й терплячості. Кожен міг відчути Божі любов і милосердя, побачити його красу й наблизитися до Бога. Зрештою, Господа Ісуса було прибито до хреста, і Він став вічною жертвою за гріх, простивши наші гріхи раз і назавжди. Після цього людям просто потрібно було сповідатися й покаятися перед Господом, щоб їхні гріхи були прощені, і вони не були засуджені, покарані за законом. Вони змогли поставати перед Богом у молитві і насолоджуватися миром, радістю і рясними благословеннями, дарованими Господом. Очевидно, що виконана Ісусом робота спокути стала великим благословенням для людства, дозволивши нам продовжувати виживати і процвітати аж до сьогодні. Другий період, який виконав Бог, називається період благодаті. Тепер ми знаємо, що Бог виконав два етапи роботи – період закону і період благодаті. Чи це означає, що Божа робота спасіння завершена? Ні. Божа робота ще не завершена. Людство й досі потребує ще одного етапу Божої роботи спасіння.
Людина була викуплена Господом Ісусом, і наші гріхи були прощені. Але нашу гріховну природу не було усунено. Нами рухає наша гріховна природа. Ми завжди живемо в розбещеності. Ми нічого не можемо вдіяти з тим, що постійно брешемо і грішимо. Ми всі живемо в циклі гріха і сповіді. Ніхто не може уникнути пут і обмежень гріха. Тож, чи можуть люди, які не здатні уникнути гріха, ввійти в Боже Царство? Чи досяг Бог своєї першочергової цілі? Чи стала людина чистою? Чи пізнала вона істину? Чи пізнала вона Бога? Однозначно ні. Тому, поки людина грішить, це значить, що Божа робота ще не була завершена і що людина на даний момент не може ввійти в Царство Боже. В Біблії сказано: без святості ніхто не побачить Господа. Бог ніколи б не дозволив тим, хто досі може грішити й чинити йому опір, увійти в його царство. Ось чому Господь пророкував, що прийде на землю вдруге. Його друге пришестя спрямоване на те, щоб повністю усунути гріховну природу людини, спасти нас від гріха, щоб ми могли стати святими і увійти в Царство Боже. Саме так сказано в Біблії. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. І Він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте Йому, бо настала година суду Його. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. Судитиме Бог справедливого й несправедливого, бо для кожної справи є час і на всяке там діло. Амінь. Як бачимо, Господь прийде на землю вдруге, щоб висловити істини і виконати роботу суду, дати людині можливість здобути всю істину. Це буде повне спасіння людства від гріха й від сил сатани, що приведе нас у Царство Боже. Це етап роботи, який Бог запланував давним-давно, і він є заключним етапом у Божому плані управління. Для кращого розуміння прочитаймо наступні слова.
До того, як людину було відкуплено, велику кількість отрути сатани вже було введено в неї, і після тисячоліть розбещення сатаною в ній укоренилася природа, яка чинить опір Богу. Тому, коли людину було відкуплено, це не що інше, як випадок спокути, в якому людина куплена дорогою ціною, але отруйну природу всередині неї не було видалено. Людина, яка настільки осквернена, повинна пережити зміну, перш ніж стати гідною служити Богу. За допомогою цієї роботи суду й кари людина повністю пізнає брудну і розбещену сутність усередині себе і зможе повністю змінитися та стати чистою. Тільки так людина може стати гідною того, щоб повернутися до престолу Божого. Через суд і кару словом, а також через рафінування, людина може позбутися свого розбещення і стати чистою. Замість того, щоб вважати цю стадію роботи роботою спасіння, було б більш доречно сказати, що це робота очищення. Насправді, ця стадія – стадія завоювання, а також друга стадія в роботі спасіння. Саме через суд і кару словом людина приходить до здобуття її Богом, і саме через використання слова для очищення, суду й викриття повністю розкриваються всі скверни, уявлення, мотиви та індивідуальні прагнення в серці людини. Той факт, що людину було викуплено, а її гріхи прощено, можна розглядати тільки як те, що Бог не пам'ятає про переступи людини і не ставиться до людини відповідно до її переступів. Однак, коли людину, яка живе в тілі з плоті, не було звільнено від гріха, вона може тільки продовжувати грішити, нескінченно виявляючи свій зіпсований сатанинський характер. Це життя, яке проживає людина, нескінченний цикл гріхів і отримання прощення. Більшість людей грішить протягом дня, тільки для того, щоб сповідатися ввечері. Таким чином, навіть якщо жертва за гріх назавжди залишається дієвою для людини, вона не зможе врятувати людину від гріха, тільки половину роботи спасіння було завершено, бо в людини все ще зіпсований характер. Амінь.
Виконана Господом Ісусом робота спокути лише принесла прощення наших гріхів, але наша гріховна природа залишається глибоко вкоріненою в нас. Нам потрібно, щоб Бог промовив більше істин і виконав етап роботи суду, щоб повністю вичистити та спасти людство. Тобто, виконана Господом Ісусом робота спокути лише проклала шлях для Божої роботи суду останніх днів. Коли цей етап роботи буде завершено, зіпсовані характери людини буде вичищено, і ми перестанемо грішити, чинити опір Богові. Ми зможемо по-справжньому підкоритися Богові і любити Його, і Божа робота спасіння людства буде повністю завершена. Це буде завершенням шеститисячолітнього плану Божого управління. Христос прийде вдруге в останні дні, закриє період благодаті і почне новий період, який називатиметься період царства. Він висловить усі істини, необхідні для повного очищення і спасіння людства, і розкриє багато таємниць. Він відкриє істини, якими люди повинні володіти, щоб очиститися і повністю спастися. І це будуть слова, які Бог ніколи не промовляв ані в період закону, ані в період благодаті. У кінцевому підсумку люди звільняться від кайданів гріха і будуть жити за істинною людською подобою. Після того, як останній етап Божої роботи буде завершено, всіх лиходіїв, які чинять опір Богу, буде покарано в катастрофах, тоді як ті, хто пройде суд і очищення Божими словами, перебуватимуть під Божим захистом. Після цього будуть нові небо й земля, і царство Христа появиться на землі. І ті, хто залишиться, будуть народом Божим, який буде вічно жити в Царстві Божому і насолоджуватиметься його благословеннями й обітницями. Це виконає пророцтво об'явлення. Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Амінь.
Тепер ми бачимо, що Бог не залишає людей один на один зі своїми труднощами, а допомагає і веде людей протягом кількох тисяч років. Всього в Божій праці є три етапи: період закону, період благодаті і період царства. На першому етапі, в період закона, Бог видав закони та заповіді і впорядкував життя людей на землі. На другому етапі, в періоді благодаті, Бог став плоттю і викупив людей через жертву Ісуса Христа на хресті, таким чином прощаючи наші гріхи і даруючи нам благодать. І третій етап – період царства. Це етап, який людство має пройти, коли Христос прийде на землю вдруге. Господь відкриє для людей в останні дні всю істину, буде судити словами і очищати людей від їхнього розбещеного характеру, після чого вся його праця по спасінню буде завершена і людство зможе ввійти в Боже Царство, жити без усяких страждань і істинно поклонятися Богу.